Розпочинаємо читку п'єси "Душа порцелянової чашки".
Buonasera! І не кажіть, дорогенька подружко. Прикро, звичайно, проспати усю ніч, але ви повинні мене зрозуміти, пані газова плитко. Це ви стоїте нерухомо весь день, а мене таскають туди-сюди, наповнюючи всякою всячиною.
Та хто б казав, мене постійно опікають вашими свіжо виготовленими супами. А це боляче, до речі, ще й миють лише на другий день іноді, або ще гірше.
Так, можливо, це не найприємніше, що з нами відбувалося. Але хто, вибачте, з них задумається про це? Ви ж знаєте цих людей? Їм абсолютно немає діла до нас і наших почуттів.
Нащо ж так лякати? Доброї ночі, дорогий наш електричний друже. Ви вже прокинулися?
А я й не лягав, до вашого відома. Вони цілими днями п'ють то чай, то каву, то чай, то каву, то чай, то каву. Якби ви тільки знали, як я страждаю від цього температурного режиму.
Закохався старий чайник у цукерницю, задивився на неї, забув засвистіти і згорів геть.
Доброго ранку, друзі!
Який ранок, Люба? Половину на першу ночі.
Ви що, забули, що ми з вами можемо спілкуватися тільки тоді, як годинник проб'є 12-ту?
Так, так, пані каструле.
Але коли люди прокидаються, вони зазвичай говорять "доброго ранку". Я чула.
Ви що, вважаєте себе людиною? Смішно!
Новини? Кримінальна стаття? А, це ви. Що вам треба? Кажіть вже.
Оленко, сніданок вже на столі. Я вже йду.
Раніше не могли розбудити. Я ж спізнююсь.
Ну, я намагалася, але ти так міцно спала. Оленко, поїдь до бабусі сьогодні, я тебе прошу.
Ще чого? Терпіти не можу туди їздити.
Не варто спокушатися, друже. Вона любити не вміє і в неї душі немає.
Не може бути. У всіх є душа. Дозвольте представитись, я Війник Олександр.
А ви, мабуть, Лійка та Лаванда.
Я, бачите, троянда.
І я.
І я. Запам'ятайте, троянда.
Для насолоди очей і гарного настрою.
І нами, між іншим, поли не мітуть.
Вже не кажеться вже про вулицю.
Замовкніть же! Оплесків через вас не чутно.